Привіт, петролхеди! Це новий випуск роздумів Кларксона. На цей раз Джеремі розмірковує про диво сучасних технологій, глобалізацію, якій схоже кінець, і про крихкість сучасного світу. Стаття має назву «Як виготовляється їжа?». А мені звідки знати? Я ж всього лиш фермер. Поїхали! Купа молоді, яка, звісно ж, усе на світі знає, нині страшенно переймається тим, що локальні конфлікти по всьому світу от-от вибухнуть чимось глобальним. І що буквально з дня на день по Британії вдарить ракетна злива, відрізавши нас від Інстаграм, незамінних зволожувальних кремів і всіх тих душевно-оздоровчих практик, без яких не вижити людям, які належать до різних спільнот, назви яких складаються з суцільних абревіатур. Їх це реально лякає. Минулого вікенду я говорив із деякими з них і припустив, що, можливо, справжньою проблемою будуть не вибухи, а порожні полиці в супермаркетах. Але вони взагалі не зрозуміли, про що я. Нема кіноа? Це як взагалі? Їм це не вкладається в голові. Та й, зрештою, навіщо їм їжа, якщо є Оземпік? Я ж живу на фермі, тож цілком логічно, що почуваюся доволі самовдоволено перед наближенням Армагеддону. Поки ви там вбиватимете сусіда за останню банку шпротів, я буду серед усього, що мені потрібно для виживання. Я можу сам пекти хліб, робити пасту і маю достатньо картоплі для смаження ще тисячу років. Є все, що треба для стейків, соусу болоньєзе, пирогів зі свининою, баранячих відбивних і фрикадельок із оленини. У мене навіть є трохи буряка, проте є одна проблема. Я займаюся фермерством уже шість років і щодня прозріваю від того, скільки всього я досі не розумію. От, наприклад, як із свині зробити ковбасу. Свиню я безумовно пристрелити можу, у мене є рушниця. Але далі що? З коровами все ще складніше. По-перше, їх треба, ну, скажімо так, почистити. Але як? Вони ж гігантські, важезні. І якщо ви колись заглядали всередину корови, а я заглядав, то знаєте, це страшенно складний механізм. Там і близько не зрозуміло, який шматок іде на стейк, який на фарш, а ось те надуте щось, це що взагалі? Смаколик чи кишка? Але найважче – це перетворити мою пшеницю на хліб. І ця штука мене зачаровує вже багато років. Бо, серйозно, як взагалі хтось до цього дійшов? Ми сьогодні, звісно, розуміємо базу, а от чотирнадцять тисяч років тому – ні. Хтось натрапив на пшеничну рослину, спробував зерно і, мабуть, подумав: ммм, ну як галька на смак. Але що буде, якщо розмолоти цю штуку в порошок, додати солі, води і потім усе це обігріти цією штукою, яку щойно відкрили під назвою вогонь? І якщо замислитись, вони ж, напевно, перепробували ще мільйон інших зернят, перш ніж дійшли до пшениці. Типу, а що буде, якщо я розмелю ось це насіння отруйної акації? А, ні, Не вийшло, бо я вже мертвий. Далі його родичі годували коня якоюсь отруйною травою, а наступного року намагались змішати тісто з квітами наперстянки. Це ж був справжній геноцид винахідників. Але зрештою хтось таки вигадав хліб. І він годував людство дев'ять тисяч років, аж поки одного дня хтось не натрапив на дріжджі. І краще навіть не уявляти, звідки саме це було взято. І вуаля, на світ з'явився Mother's Pride. Це було п'ять тисяч років тому. Тож, здавалося б, рецепт уже мав би бути у нас на підкірці, як дихання чи розмноження, але ні, я можу виростити пшеницю, можу її зібрати, і все, далі глухий кут. А про пасту я взагалі мовчу. У мене на фермі росте тверда пшениця тридцять гектарів, а як із неї зробити спагетті? Не маю жодного уявлення. Останнім часом я серйозно задумався і про воду. І навіть тут є підстави для занепокоєння. Бо якби я хотів поставити Британію на коліна, то насамперед звернув би увагу на наші водосховища. Вони ще менш захищені, ніж військові бази. Будь-хто може підійти до них і закинути жменю чогось гидкого. І тоді країну точно чекає повний гаплик. Тут, на Дідлі Сквот, ми були б у безпеці, бо не підключені до центрального водопостачання. На фермі є двадцять вісім джерел, і навіть одне з них дає стільки води, скільки треба людям, худобі і усій системі поливу в теплицях. Але це джерело треба постійно перевіряти. Раптом воно стане таким же отруйним і зараженим кишковою паличкою, як решта двадцять сім. А оскільки я не маю ані найменшого уявлення, як це перевіряти, доведеться покладатись на схрещені пальці і трохи надії. Тож правда в тому, що коли почнуть падати ракети, я сидітиму на горі сировини. Але щойно доїм свій буряк, ви знайдете мене в селі, як і всіх, ламаючого чужі двері в пошуках банки консервованої шинки. І все це змушує мене дійти простого висновку. Сучасний світ надзвичайно крихкий. Візьмімо хоча б банку консервованих бобів. Є людина, яка знає, як виростити і зібрати ці боби. Але я ладен побитись об заклад, що вона не має жодного уявлення, як зробити томатний соус. А вже про виготовлення самої бляшанки і мови нема. Ми всі залежимо одне від одного, щоб система працювала. Ти можеш бути найкращим у світі апокаліптичним виживальщиком із підвалом, набитим машинами, які перетворюють сечу на питну воду і фільтрують радіоактивний пил. А ще можуть забезпечити тебе півмільйоном банок персиків і запасом нурофену до кінця життя. Але коли хтось захоче все це в тебе віджати, чи зможеш ти виготовити кулю? Я особисто, здається, жодного разу в житті не зустрічав людину, яка б могла зробити бодай олівець. На щастя, я не думаю, що це станеться найближчим часом. Бо завдяки самовідданим зусиллям юних душ, які махали палестинськими прапорами на Гластонбері, і геніальній дипломатії Блискучого міністра закордонних справ, світова війна наразі видається мені малоймовірною. Я не знаю, як це перекласти так, щоб було бодай трохи зрозуміло, про що він, і при цьому було по тексту. Схоже на дуже товстий тролінг. Не претендую на те, що я точно зрозумів, що Джеремі мав на увазі, але зроблю вигляд, що ви мене запитали. Тож ось, Гластонбері – це назва старовинного міста і великого музичного фестивалю. Схоже, Кларксон тут кидає камінь в бік молоді, яка активно демонструє свою позицію щодо міжнародних конфліктів, але в доволі безпечних і комфортних умовах, таких як музичний фестиваль, вдаючи, що нібито це зупиняє війну. І одночасно робить випад в бік британської дипломатії, натякаючи, що вона є такою ж ефективною, як і махання прапором на фестивалі, тобто безглуздою. Ну і підсумовує, що, мовляв, якщо це наш захист від апокаліпсису, то просто пощастило, що поки що все ще не пішло шкереберть. Якщо ви зрозуміли цей абзац по-іншому, просвітіть мене в коментарях. А це означає, що й далі хтось будуватиме дизельні двигуни для кораблів, які везуть нам тропічні зволожувальні креми, кіноа і авокадо. І десь в Африці хоробрі люди все так само спускатимуться в шахти по рідкісні метали, щоб ви мали заряджені телефони і змогу гортати новинну стрічку. І десь там мільярдери продовжать вигадувати нові способи зберігати всі ці фото, які ви робите щодня. А я тим часом садитиму пшеницю, яку хтось інший потім перетворить на ваш щоденний хліб. І мої курі-несучки постачатимуть вам яйця. І буде все добре. На цьому сьогоднішній переклад підійшов до завершення. Якщо сподобалось, поставте лайк та підпишіться, щоб бачити такий контент регулярно. Якщо є змога, закиньте десять гривень на авто для шістдесят п'ятої О М Б Р Великий Луг на Оріхівський напрямок. До зустрічі в наступному відео.
She's somebody that don't need nobody. She's still stuck in my head. Lips of satisfaction, I can't get no reaction. She's still stuck in my head.